Я вважаю, що це найкраще питання. Кето-дієта, чому це шкідливо для організму? Дивіться, будь-яка дієта – це якесь обмеження, і це точно перебільшення якогось нутрієнта. Наприклад, дієта Аткінса – багато білка, дієта Дюкана – багато білка. Я взагалі-то не зустрічала дієту, яка буде робити багато вуглеводів в раціоні, бо вона називається правильне здорове харчування. А ось дієта з великою кількістю жира – це якраз таки кето-дієта. Вона дійсно не корисна, навіть не зважаючи на ті короткострокові результати, які вона може дати, як і будь-яка інша дієта. Зрозуміти, що в принципі схуднути можна по-всякому. А неважливо, якою дієтою ви будете користуватися. Кето-дієта – це також варіант, це вибір, якщо ви не можете їсти вуглеводи, наприклад, а можете їсти багато жиру. Але є дослідження, які кажуть про те, що довгостроково це не корисно. Це порушення ліпідограми нашого холестеринового профілю, це порушення рівня сечової кислоти, що може призвести до подагри, це порушення інсуліночутливості, що може призвести до інсулінорезистентності, а далі цукрового діабету другого типу, це порушення роботи гормонів, оскільки безвуглеводні історії, вони не корисні для нашої статевої системи, для наших наднирників і для нашої щитоподібної залози. Ну і, звичайно, кето-дієта в довгостроковій перспективі є дослідження про те, що воно може знижувати когнітивні функції і дійсно викликати запалення мозку. Тому кето-дієта не корисна, окрім того, що ви можете втрачати мікроелементи, електроліти, відчувати проблеми зі сторони шлунково-кишкового тракту у вигляді закрепів, наприклад, ну і інших розладів, я вже не буду вдаватись в подробиці. Це незручно, в принципі, для нашого повсякденного життя. Бо, по-перше, вам треба з собою постійно носити кетонові полосочки, які будуть вимірювати ваші кетонові тіла, і щоб ви впадали в кетоз, оскільки якщо не будете туди потрапляти, воно не буде мати ефекту. Ну і друге, це дуже заважає жити інше, класне, своє повноцінне життя, оскільки фокус буде завжди на тому, що вам треба щось поміряти до їжі, після їжі, наприклад, да, і зрозуміти, яка кількість нутрієнтів необхідна для вашого наступного прийому. Тому, якщо хочете, кето-дієта дійсно має непогані результати в плані схуднення, там, зміни метаболізму, але це дуже довгострокова історія, і після неї краще перейти на здорове, збалансоване харчування.